Це наші свинки.
П'ять хлопчиків і одна дівчинка чорненька.
А де дівчинка?
От, ото посерединці, да.
Вон посел. Ого.
Чорненька.
Посерединці он дівчинка. О, а тут вообще ліг.
Ну. П'ють моньку, да?
Угу. А де тут хлопчик? Ото от ліг.
П'ять, п'ять хлопчиків.
Я? А ну підожди, раз, два, три, чотири, п'ять.
Так.
Ага, тільки ото посерединці дівчинка, да?
Так.
А я думав, ото троє дівчинок і троє хлопчиків. Це наші свинки. Ми бувалим її випускаємо на двір.
Да, щоб вона поїла травички.
І погуляла, і потім вона залазить.
Да.
А, а її больно чи ні?
Як п'ють моню?
Да.
Ні.
А моя мамі як плюмоніся. Больно мамі моя?
Ну, як не кусають зубками, і ти як не кусав зубками, то не больно було.
А якщо кусати?
Звичайно, больно.
Хе. Та фу. А, а, оса.
Прокололи їх залізом
Іди в дупу.
два рази. Далі проколем вітамінами Продивіт Форте.
Я буду свинку держати.
Маленький опецький.
Да. Маленькі свинки тлутулинки. А хочете, ми вам ще Моню нашу покажемо?
Нехай він там собі відпочиває.